Квантова механіка, чи дійсно ймовірність є основою нашого Всесвіту? Продовжимо кількісний аналіз експериментів Штерна-Герлаха. Тепер розмістимо пристрої орієнтованими вздовж осі Х. Спіну вздовж цієї осі також відповідає ермітовий оператор ес ікс. Його можна подати у вигляді такої матриці. Знайдемо його власні значення і власні вектори за допомогою MathCAD. Зверніть увагу, що множник одна друга перед матрицею впливає на власні значення, але не на власні вектори. MathCAD автоматично нормує вектори, тобто приводить їх до одиничної довжини, а точніше до одиничної норми. Саме тому компоненти власних векторів містять число нуль цілих сімсот сім тисячних, це скорочене значення одиниці, поділеної на корінь із двох. Власні значення оператора ес ікс такі ж, як і для оператора спіну вздовж осі Z, плюс одна друга та мінус одна друга. Відповідно, при відхиленні уздовж осі Х електрон також може потрапити лише в одну з двох точок на екрані. Позначимо кет-вектором вліво власний вектор оператора спіна ес зет, що відповідає власному значенню плюс одна друга. Кет-вектор праворуч, який відповідає власному значенню мінус одна друга, буде позначувати напрямок вниз уздовж осі Х. Також можна переконатися, що ймовірність того, що електрон відхилиться ліворуч, якщо раніше він відхилявся праворуч, дорівнює нулю. Ймовірність відхилення праворуч, якщо раніше електрон відхилився також праворуч, становить сто процентів. Аналогічно випадку зі спіном уздовж осі Z. Цікаво подивитися, що станеться, якщо перший пристрій розташувати вздовж напрямку осі Z, а другий вздовж осі X, тобто повернутий на дев'яносто градусів відносно першого пристрою. Яка ж ймовірність того, що електрон відхилиться ліворуч у другому пристрої, якщо в першому він відхилився вгору? Вона дорівнює квадрату модуля наступної амплітуди ймовірності. Якщо підкласти конкретні числові значення, ми отримуємо ймовірність одна друга, тобто п'ятдесят процентів. У цьому випадку поведінка спіну електрона нагадує поведінку монети, яку підкидають. Ми випадково отримуємо один із двох варіантів – герб або число. Різниця лише в тому, що в разі монети ми теоретично можемо передбачити, на який бік вона впаде, враховуючи всі чинники. Інтуїтивно ми розуміємо, що випадковість тут виникає через чутливість системи до початкових умов та різноманітних зовнішніх факторів. Так як наш розум звик мислити класично, він намагається застосувати цю інтуїцію й до квантових систем. Ми схильні думати, що квантова механіка – це неповна теорія, оскільки вона не дозволяє передбачити результат окремого одиничного експерименту навіть в принципі.
Ймовірності здаються нам не фундаментальними поняттями, а швидше навпаки, ознакою існування детальнішого опису, який би міг точно передбачити відхилення конкретно взятого електрона. Ейнштейн дотримувався цієї точки зору до кінця свого життя і часто повторював: «Бог не грає в кості». Іронія полягає в тому, що ця інтуїтивна думка є хибною. Існують строгі теореми, які показують, що побудова більш детальної теорії на даний час неможлива. І це не лише абстрактна математика. Ці теореми роблять дуже конкретні передбачення, які можна перевірити експериментально. Це було зроблено ученими багато разів. Можна наводити різні філософські аргументи, але зрештою експеримент є критерієм істини. Прогнозувати, в якому напрямку відхилиться конкретний електрон, неможливо в принципі. Ймовірності закладені в самій природі на фундаментальному рівні. Вектор стану несе в собі всю інформацію, котру можливо знати про систему, проте він дозволяє лише обчислювати ймовірності тих або інших подій. Амплітуди, які ми обчислюємо, схожі на поняття умовної ймовірності у теорії ймовірностей, тобто ймовірності події А за умови, що відбувається подія Б. Однак у квантовій механіці амплітуди ймовірностей хоч і не є спостережуваними величинами, але вони є більш фундаментальними об'єктами, ніж самі ймовірності. Ймовірність знаходиться піднесенням до квадрату відповідної амплітуди ймовірності. Можна метафорично сказати, що квантова теорія – це квадратний корінь з теорії ймовірностей. Приведемо матричне представлення оператора спіну вздовж осі Y. Знайдемо його власні вектори і власні значення. Дивно, але навіть у випадку найпростішої квантово-механічної системи спіну електрона ми не можемо обійтися без комплексних чисел, як і ймовірності. Комплексні числа є невід'ємною частиною квантової механіки, власні значення оператора S Y також рівні плюс одна друга та мінус одна друга. Незважаючи на те, що матричні елементи і компоненти власних векторів можуть бути комплексними числами, власні значення ермітових операторів завжди є дійсними числами. Згідно з постулатом, власні значення оператора Це можливі результати вимірювання фізичної величини, що описується цим оператором. Те, що оператори є ермітовими, гарантує, що ми не отримаємо комплексне число як результат вимірювання. Також можна переконатися, що ймовірність відхилення електрона вгору або вниз вздовж осі Y після проходження через пристрій Штерна-Герлаха, орієнтований вздовж осі X або Z, дорівнює п'ятдесят процентів. При цьому слід не забувати про комплексне спряження компонент під час переходу від кет-векторів до бра-векторів. А ви поклали свій квантовий лайк цьому відео? Підписалися на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. Якщо виникли питання або думки, пишіть в коментарях, адже наука починається з обговорення. А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал COOL Physics. До зустрічі!